Two. Додай закінчення ing і напиши ці слова у правильних колоночках. І так, перше завдання, перша колонка, коли додаємо закінчення ing, нічого не змінюється. Climbing, наприклад, skiing, сюди можна віднести ще слово, playing, sleeping. Отже, ці слова ми можемо віднести до першої нашої колонки. Колоночка номер один. Просто додається закінчення і все. До другої колоночки ми записуємо е, ті слова, які при додаванні закінчення ing втрачають свою літеру І. Це буде слово riding, shining та making. Отже, всі ці слова необхідно записати до другої колоночки. І утвори, будь ласка, форму continuous для цих слів. Прибери закінчення «і» у слові, останню літеру «і», і додай закінчення граматичне ing. Отже, колонка два. Ну, всі останні слова необхідно написати в останню колонку з подвоєною приголосною. Sitting, skipping, swimming. Остання приголосна подвоюється. Йдемо далі. Вправа третя. Read and write the correct form. Прочитай і напиши правильну форму. I am at the park. Я у парку. It's sunny, but the wind is blowing. Сонячно, але дме вітер. My friend is riding a bike. Riding, літера І випадає при додаванні закінчення ing. I am eating an ice cream. Нічого не змінюється, лише додаємо закінчення ing до слова eat. B. I am at the zoo. Я в зоопарку. It's warm, but it's raining. Тепло, але йде дощ. It is raining. Просто додали допоміжне дієслово is, написали і закінчення ing до дієслова за змістом. I am carrying my umbrella. Я тримаю, я несу свою парасолю. I am carrying. Додаємо просто закінчення ing. I am not wearing my sunglasses. На мені немає сонячних окулярів. I am not wearing my sunglasses. The lions are running. Леви бігають, are running. При додаванні закінчення ing літера N у нас подвоюється. And the kangaroos are jumping. Are jumping. Додали закінчення ing.
I'm in the mountains. Я в горах. It's cold. Холодно, but it is not snowing. Але не йде сніг. It's cold, but it is not snowing. Is not можна написати скорочено isn't. My brother is climbing a mountain. Мій брат йде в гори, займається альпінізмом. До слова climb додаємо закінчення ing. My brother is climbing a mountain and my sister is skiing. До слова ski додаємо закінчення ing без змін. Так, поруч потім у нас виходить дві літери I, тому що коли ми додаємо ing, у нас ось такий вигляд має це слово. Skiing. My sister is skiing. Коли напишеш це завдання, перечитай його ще раз уважно. Task four. Вправа четверта. Choose and write the correct form. Прочитай і обери, а потім запиши правильну форму. Отже, тепер нам необхідно ці дієслова за змістом підставити у даний текст. Це у нас що? Листівка. І так, давай з тобою розберемося з дієсловами. Read – читати, sit – сидіти, laugh – сміятися, sleep – спати, swim – плавати, run – бігати, have – мати, eat – їсти. Dear Sue, Люба Сью, I'm at the beach. Я знаходжусь на пляжі. It isn't raining. Зараз не йде дощ. It's hot and sunny. Спекотно та сонячно. The sun is shining. Сонце світить яскраво. My grandpa is sitting on a chair. Отже, слово sit необхідно поставити у формі present continuous у третій пропуск. My grandpa is sitting. У слові sitting подвоюється літера T. He, що він не робить? He is not reading a book. Ми ж не бачимо, що він читає книгу. Отже, тут буде у нас заперечення. Будь уважним. He is not reading a book. До слова read додали закінчення ing. Ну і не забуваємо про дієслово зв'язку заперечну. He is not reading a book. Він не читає книгу. А що він робить? He is sleeping. Він спить. He is sleeping. Він спить. У слові sleep жодних подвоєнь вже немає. My mom is eating an ice cream. Моя матуся їсть морозиво. My mom is eating an ice cream. У слові eat також жодних подвоєнь немає. My cousins in the sea. Вони не, вони не плавають чи плавають. Я не знаю, чи це кузини, чи не кузини. Ну добре, нехай це будуть двоюрідні. My Cousins are swimming in the sea. Мої кузини, двоюрідні сестри, мабуть, плавають у морі. Отже, це сьомий пропуск. Swimming пишемо з подвоєною M. My cousins are swimming in the sea. Two boys. У них перегони, так, у двох хлопчиків. Two boys are having, пишемо слово have без літери E із закінченням ing. Two boys are having a race on the beach. У них перегони. Марафон. Вони біжать. They are running. They are running. Слово run ми пишемо з закінченням ing і подвійною n. Так, отже, слово have – це восьмий пропуск, а run – дев'ятий пропуск. Пам'ятай, у слові have при додаванні ing і випадає літера, у слові run n подвоюється при додаванні ing. Отже, хлопчики зараз що роблять? They are running. I'm not bored, а мені не нудно, мені нормально, так? Я маю е, багато розваг. Так, ну через те, що ще одного слова немає, тоді ми зробимо так. Two boys are running a race. У два хлопчика біжать марафон зараз. Running a race. Отже, восьме тоді переставляємо слово run. І вони що роблять дев'яте? Сміються. They are laughing. Вони сміються. Ну, а у мене я гарно проводжу час. I am having lots of fun. І у мене багато розваг. I am having lots of fun. Love, Tom. І так, зробили деякі ми зміни зараз, аби слово have можна було примінити до виразу have lots of fun, тому що іншого have у нас немає, і слово love необхідно ще вжити. Окей, прочитаємо ще раз даний текст. Dear Sue, I'm at the beach. It isn't raining. It's hot and sunny. The sun is shining. My grandpa is sitting on a chair. He is not reading a book. He is sleeping. My mom is eating an ice cream. My cousins are swimming in the sea. Two boys are running a race on the beach. They are laughing.
I'm not bored. I am having lots of fun. Love, Tom. What about you? А як щодо тебе? Напиши свою листівку. Дай відповіді на питання, використовуй ідеї з вправ третьої та четвертої, а потім намалюй або приклей фотокартку. Так, де ти можеш знаходитися? I am at the beach. Ну, нехай ти знову ж таки будеш на, на пляжі. It is sunny and hot. Спекотно і сонячно. Хто що робить на пляжі зараз? My dad is swimming. Моя, мій татко плаває. My mom is sunbathing. Моя матуся засмагає. I am building a sandcastle. Я будую піщаний замок, замок з піску. Love і твоє ім'я. Ось таким вийшов, вийшла твоя розповідь про те і твоя листівка. Ну що